Всім доброго денечка. Ми опять на дачі, і сьогодні, як бачите, е, можна сказати, устроїв собі виходний. Виходний це як? Ну, типа, не торгую в городі. Рішив е, убрати з огорода гарбузи. Чого именно сьогодні? Тому що на носу заморозки. Коли-неколи обіцяють вже там з двадцятих чисел возможні заморозки. І якщо мороз їх прихвате, все, їм хана, вони не лежатимуть. А зимою хочеться такої доброї, смачної гарбузової кашки. І ти куплять гарбуз, наче дороге удовольствие, і якось, да, наче щось там тикнуть п'ять семочок, щоб бути гарбузами. Ну, так що, так що убираю гарбузи. Е, В общем, уже осінь, уже все треба убирати, все заносити, все ховати, тому що дійсно заморозочки будуть. Зараз пройдемося по городу, покажу вам ситуацію, що з чим, що виросло, що не виросло, як виросло. В общем, поїхали.
Так, в такому стані знаходяться мої столові бурячки. Все як, все як положено. Садив пачечку круглих, пачечку плоских, пачечку довгих. Все так і виросло. Плоскі, круглі, довгі. Отакі бурячки. Бачите, вже, вже теж терчать з землі. В общем, якщо чесно, не знаю, коли їх лучше убирати. Якщо б ви мені в коментарях написали, чи поубирали ви вже буряки, чи вже час їх убирати, чи хай ще, можна сказати, поростуть. В общем, в общем, як то так. Морковка. Морковка, божественна морковка. В цьому году дійсно хороша морковка вродила, вона є. Показував вам відео, що вона є, теж, теж не знаю, чи убирати, чи ще підождати. То есть, уже б убрав би, можна сказати, на душі було б легше. То есть, в погреб заховав і спи спокійно, а так ще ж вона якоби росте, тут її небагато й убирати, ну все одно, якщо чесно, не знаю, коли лучше це зробити. І хто там понімав в сроках, напишіть мені в коментарях. Мій малинничок, як бачите, дійсно в цьому году порадував, не дивлячись на те, що я його шість чи сім разів тут полов, тому що бур'ян ріс як сумасшедший. Ягодка прекрасна, класна, багата її, чудова ягодка. І вона є. Вчора, вчора виривав. В общем, почти через день собираю малину. І хорошо, що купив морозильну камеру, насобирав, поморозив. Жовта, жовта малинка вообще клас, супер, безподобніша. Тобто багато, ягодка є, можна сказати, не вспіваєш навіть її собирати. Дійсно, те, що хотіли, щоб була ягодка, була малинка, в общем, в общем, воно є. Моя капустяна грядочка, можна сказати, те, те на що я став. Е, моя капустяна грядочка, як бачите, на те, що я, можна сказати, ділав основну ставку, ну, ось вона. Капуста виросла, капуста є, капуста продається. Кожний день я нею торгую. Ну, у, на великому базарі продається три бананочки за базар. Ну, ящики, три ящика капусти продається. У будній день десь по ящичку продається. Тобто потихеньку вона йде, люди підходять, питають, м, коли ж капусту можна купити на зиму. Ну, я завжди рекомендую і кажу їм, ну, з першого жовтня вам продаватиму. Тобто йдуть, да, питають, ви про нас не забули, чи буде капуста. Капуста бачите, є, капуста буде. Ну, м, я кажу, я можу вам і зараз продати, там, чи в кінці літа питаю, чи ось де в началі осені. Ну, кажу, вона у вас, вибачте, не лежатиме так, як ви хочете. Ні, ні, нам треба тоді, коли ви скажете. Коли ви скажете, тоді, коли привезете, тоді ми купимо. Все, домовились, першого жовтня продаю сіточками капусту тим клієнтам, можна сказати, е, яким подобається, які кожен року, кожен рік у мене купляють. Тож з капустою отакі діла. Тобто масово вирізатиму її з першого жовтня, а зараз по мірі необхідності. Якщо ще не поняв, хто, що це за культура в мене росте, то скажу вам, що це в мене кормовий бурячок тут посаджений. Посаджений бурячок кормовий, особо великого хазяйства нема, ну п'ять рядочків, п'ять рядочечків посадив. Бурячок бригадір. Не хочеться хвастатися, ну буду копати, покажу вам. Просто огромніший буряк, величезний. Ну, блін, не хочеться виривати заради того, щоб показати, ну, бачите, бачите, над землею торчить ось де. І, і це так, можна сказати, не самий великий. Є і, є і більші, і довші. В общем, кроликам буде і поскладаю його в погріб. По весні е, в людей закінчується корма і бува питають, куплю буряк і продають буряк. В общем, на худий кінець копієчку можна буде вторгувати. Латочка моїх помидорів, можна сказати, такий мій міні-бізнес, бізнес-експериментальний проектик. Помідор сливочка, просто бомбелезна сливочка, суперова, класна, е, викарабкалась, вичухалась, е, просто повно помидорів, в общем сказати, е, що саме дужче не нравиться, так це ціна на них і те, що вони нікому не нужні особо, тому що їх повно, повно помидорів. В цьому году якось дійсно так вийшло, що їх багато вродили. І Що є, то є. В общем, я довольний. Тільки аби насадив його дійсно там соток п'ять чи десять, я б його не вспівав. Просто ні продавати, ні виривати, ніде нічого. І так времени ні на що не вистачає. Кукурузи наламати треба, капусти нарізати. Ну і домашні діла. То те, то се, то їсти, то. В общем, ви поняли. Так, із хазяйства спасибо цій загороді, загончику цьому гуси. З гусьми все хорошо, все нормально, все порядочок. Живі, здорові, випускаю, ходять, пасуться, коли вдома нема, сидять, сидять в загороді. В общем, про них сьогодні багато не буду, тому що на це отдельна тема, отдельний розговор. Чи вигодно, чи не вигодно, чи стоїть, чи не стоїть, нюанси. Все розкажу там у відео чуть-чуть е, пізніше, побалакаємо окремо за гусей. І як же я не можу вам показати кроликів. Ось де кролики, такі. Водичка в них є. Водичка. Їжа є в бункерній кормушечки. І люцерочка є. В общем, живі, здорові кролики. Треба їм. Це кролички, треба їм ще кролика купити. А щоб купити кролика, треба надо збудувати кліточку їм. В общем, як тільки появиться свободна минутка, будуємо кліточку і купляємо їм кролика. Такий огляд у нас получився. Начали гарбузами, закончили кролями. Ну, в общем, показав вам ситуацію, яка на дачі є на сьогодні, про те, що е, ну, в общем, що виросло все, можна сказати. Літо пройшло не зря, трудився, старався. Слава Богу, картопля викопана, гарбузи убрані. Е, Те, що ви мені напишете в коментарях, коли буряк моркву убирати, в мене її небагато, мені хватить з головою, але не оприділився з часом ще, коли його е, викопувати. Е, За капусту сказав, кормові буряки ще ростуть. В общем, все сказав, все показав, самі все бачите. По ситуації на дачі, як складається м, е, ситуація, життя тут, в общем, продовжую майже кожного дня їздити в город, торгувати. В будні дні на точці стою, в неділю, в неділю на великому базарі. Е, Торговля займає м, м, багато часу, майже весь час, тому що їдеш зранку і приїжджаєш уже аж е, до двох торгуєш, приїжджаєш аж після обід, поки приїхав, поки поїв, покупався туди-сюди, вже треба готуватися до слідущого базару. І так кожен день. Тому м, той благоустрій, який хотілося дужче зробити на дачі, зробити е, не дуже виходить, того що немає часу. Немає часу, а це все діло. Е, Притом приїжджаєш теж після торгівлі, трішки виморений, хочеться м, відпочити. М, Хочеться відпочити. М, По хазяйству хотілося завести гусей, хотілося завести кроликів, хотілося завести курочок. Курочок не завів, тому що то, що треба їм місце для утримання, треба загородити. Я їх не можу тут оставити безхозно, щоб вони ходили. Да, гуси в загороді сидять, кролі в кліточках. Для курей е, теж ж все упирається в час. Нема часу зробити їм належних умов, тому вже якось обійдусь, обійдусь без курочок. За гусей хочеться зняти віддільне відео. В общем, підітожить це все діло, ці всі нюанси, выгодно, невыгодно, сподобалось, не сподобалось, чи буду тримати на наступний рік, чи не буду. Це все в окремому, в окремому відео. Не їздить, не торгувати зараз. Ну, по-перше, є чим. По-перше, поки е, це робиться на вулиці, поки погода дозволяє. Тому я вважаю, що поки час дає таку слушну нагоду поїхати щось продати, заробити копієчку, щось купити, щось на прожиття. В хазяйстві теж то те треба, то те треба, то бензина купити в бензопилку, то там машину обслужити, М, то п'яте, то десяте, то корма кролям, то гусям. В общем, деякі розходи, деякі нюанси є. Тому м, буду вас детальніше інформувати про те, як происходить тут м- моє життя на дачі. Е, Буду якомога старатися частіше випускати відео. Тож м, підписуйтесь, слідкуйте за моїм каналом. Кому цікаво, пальчики вгору. До побачення, до нових зустрічей.